Багато хто в селі чув, що листя з волоського горіха не можна ні спалювати, ні класти в компост, ні тим більше використовувати для мульчі, бо воно нібито отруйне. Цей міф живе вже не одне покоління. Люди розповідають, що якщо накрити ним грядку, то рослини згорять, а якщо засипати у яму, то черви зникнуть. І справді трапляються випадки, коли щось росте гірше поруч із горіхом. Але чи завжди в цьому винне саме листя? Давайте розберемося, бо, як часто буває, у кожній легенді є частинка правди, але й багато непорозумінь. Старші господарі пам'ятають, що ще їхні батьки намагалися не садити городні культури близько до великого горіха. Казали: горіх не любить сусідів. І було в цьому спостереженні певне зерно істини. Дійсно, у волоського горіха є речовина під назвою юглон. Це природний захисник дерева. Вона виробляється у листі, корі та плодах, щоб стримувати ріст інших рослин поруч. У природі це нормальний процес. Кожна рослина має свої способи виживання. Але для людини, яка збирає листя і хоче зробити з нього користь, важливо знати, як саме ця речовина діє і чи справді вона така страшна, як її описують. Проблема в тому, що люди зазвичай судять за спостереженням: під горіхом трава гірше росте, отже листя отруйне. Та не всі звертають увагу, що під самим деревом земля часто суха, тінь густа, а поживні речовини дерево витягує на себе. Тобто не лише юглон винен у слабкому рості інших рослин. До того ж, сама концентрація цієї речовини змінюється залежно від пори року. Найбільше її в зеленому листі влітку, коли дерево активно росте, а восени, коли листя опадає, більша частина юглону вже розкладається або переходить у інші сполуки. Селяни часто бояться навіть торкатися горіхового листя восени, вважаючи, що воно може спалити рослини, якщо попаде у компост. Через це тонни доброго матеріалу просто вивозять на смітник або палять, хоча насправді саме в листі цінні мікроелементи, кальцій, калій, органічна речовина, що могла б чудово працювати на користь ґрунту. І тому важливо розібратися не на слухах, а на фактах. Що справді відбувається з цим листям, коли воно лежить у купі, і чому агрономи все частіше радять не викидати його, а використовувати з розумом.
Юглон – це не отрута у звичному сенсі, як хімікати чи пестициди. Це природна сполука, яку самі мікроорганізми здатні розкласти. Коли листя потрапляє у компост, мікроби починають його переробляти, і за кілька місяців концентрація юглону зменшується до безпечного рівня. Саме тому ті, хто правильно компостує горіхове листя, давно переконалися, що після перепрівання воно не шкодить городині. Навпаки, додає пухкості ґрунту і поліпшує його структуру. Але цей процес треба розуміти, бо якщо просто кинути свіже листя прямо під помідори чи полуницю, можна справді побачити небажану реакцію. Міф про отруйність з'явився від незнання того, як працює біохімія ґрунту. Людина бачить результат і робить висновок, не маючи всієї картини. Проте сучасні спостереження і досліди показують, що шкода можлива лише тоді, коли листя використовують неправильно, тобто свіже, без перегнивання, у великій кількості та поруч із чутливими культурами. Якщо ж дати природі час, кілька місяців або навіть одну зиму, то той самий матеріал стає безпечним і корисним. Тож важливо відрізняти міф від реальності. Листя волоського горіха не є отруйним у тому сенсі, що воно може вбити землю чи рослини. Воно просто має власну хімічну особливість, яку треба врахувати. Як і з будь-яким природним матеріалом, усе залежить від міри та часу. Так само, як гній свіжий може припекти розсаду, але перепрілий дає найкраще добриво, так і з горіховим листям. Спершу воно може бути агресивним, але з часом перетворюється на користь. Отже, не варто боятися горіхового листя, варто розуміти його властивості. Природа створює все розумно. Навіть те, що здається шкідливим, з часом може стати джерелом родючості. Головне знати, як із цим працювати, і не поспішати робити висновки за чужими словами. У наступній частині ми розберемося докладніше, що ж таке юглон, як він поводиться у ґрунті і що про це кажуть фахівці. Щоб зрозуміти, чому листя волоського горіха вважають підозрілим, треба спершу розібратися, що ж таке юглон. Це природна речовина, яку дерево виробляє для самозахисту. У наукових книжках її називають органічною сполукою з групи нафтохінонів. Простіше кажучи, це така природна хімія, що допомагає дереву утримувати простір навколо себе.
Вона трохи гальмує ріст інших рослин, щоб вони не заважали кореням і не забирали поживні речовини. У природі це звичне явище. Кожна рослина має свій спосіб оборони. Є ті, що колються, є ті, що виділяють ефірні олії, а горіх – свої особливі сполуки. Юглон міститься не лише у листі, а й у зелених оболонках горіхів, у корінні, у корі. Саме тому під старими деревами трава росте слабше. Але треба знати, що дія юглону не безкінечна. Коли листя опадає і починає гнити, цей компонент поступово розпадається під впливом вологи, кисню та мікроорганізмів. Через кілька місяців від нього лишаються лише залишки, що вже не шкідливі. Тобто сама природа створює механізм нейтралізації. Юглон не накопичується у ґрунті роками, як хімічні отрути, і не робить землю мертвою. Просто його дія короткочасна і локальна, там, де багато свіжого листя або коріння горіха. Як показують спостереження агрономів, найбільше юглону у свіжому листі наприкінці літа, тоді його вміст у тканинах дерева високий. Але коли приходить осінь і листя жовтіє, процеси у клітинах сповільнюються, і частина цієї речовини вже розкладається або вивітрюється. Коли ж листя падає на землю і починає розкладатися, мікроорганізми, грибки, дощові черви поступово знищують рештки юглону. Через 3-4 місяці його майже не лишається, а після зими листя стає таким самим безпечним, як і будь-яке інше. Саме тому досвідчені господарі радять не поспішати з його використанням, а дати йому час відлежатися. І тоді воно стане хорошим матеріалом для компосту. Деякі культури справді чутливі до юглону, особливо коли він у свіжому вигляді. Наприклад, томати, перець, картопля, баклажани, усі з родини пасльонових, можуть реагувати пригніченням росту. Це не означає, що ґрунт отруєний, просто ці рослини не люблять близькості горіха або свіжих залишків його листя. Натомість інші культури, як капуста, буряк, морква чи злакові, значно стійкіші. А коли листя перегниє, навіть найніжніші рослини почуваються цілком нормально. Тут, як і в багатьох господарських справах, усе вирішує міра і розуміння процесу. Якщо придивитися до природи, то можна побачити, що під старими горіхами все одно ростуть деякі рослини, наприклад, кропива, підмаренник, злаки. Це доводить, що юглон не діє як отрута, а лише створює певні умови, у яких слабші рослини не витримують конкуренції. Згодом, коли листя перегниває, знову з'являються молоді пагони. Тобто дія цієї сполуки тимчасова, і вона не знищує все навколо, як часто думають. У компості цей процес ще швидший, бо там постійно тепліше, більше вологи і кисню, тож розклад іде активніше. Агрономи кажуть, що головна умова безпечного використання горіхового листя – це правильне співвідношення у компостній купі. Якщо додати до нього достатньо інших органічних речовин, гілок, трави, овочевих решток, землі, гною, то мікроорганізми швидко розщеплять юглон. Тоді через 5-6 місяців можна отримати повноцінний чистий перегній. А якщо лишити листя просто вкупі без перемішування, без зволоження, воно гнитиме повільно. І тоді дійсно якийсь залишковий ефект може зберігатися довше. Отже, справа не в отруті, а у способі зберігання та переробки. Хімічно юглон нестійкий. Він розчиняється у воді і легко руйнується при доступі повітря. Під дією сонця і бактерій він швидко втрачає активність. Саме тому після дощів або після компостування його дія фактично зникає. Учені навіть досліджували зразки землі, де кілька років лежало горіхове листя, і не знайшли там надлишку токсичних речовин. Це ще раз підтверджує, що страх перед ним радше народна пересторога, ніж реальна небезпека. Селяни з досвідом добре знають: природа не терпить марнотратства. Якщо дерево щороку дає стільки листя, то воно має кудись діватися, і в природному колі воно завжди повертається у ґрунт. Ніхто ж не бачить, щоб під дикими горіхами земля ставала мертвою, або щоб там нічого не росло. Просто кожна ділянка має свій ритм. Варто лише трохи терпіння, щоб листя перетворилося з ворога на доброго помічника, і якщо ми розумітимемо ці природні процеси, то зможемо користуватися ними з користю, не боячись зайвого. Таким чином, юглон – не страшна отрута, а частина природного механізму. Він допомагає дереву виживати, а людині нагадує: усе в природі має свій час. Листя, яке сьогодні може бути занадто активним, завтра стане цінною органічною підстилкою. Треба лише знати, коли і як його використати. І про це далі, у практичних порадах, як саме правильно застосовувати горіхове листя в господарстві, щоб воно принесло тільки користь. Щоб горіхове листя принесло користь, а не шкоду, треба знати кілька простих, але важливих правил. Передусім, не варто кидати його свіжим прямо на грядки. Свіже листя має у собі залишки юглону, і якщо накрити ним молоді рослини, вони можуть пригальмувати ріст або пожовтіти. Зате, коли листя перегниє, воно стає чудовим добривом. Тож перший крок – дати йому час. Найкраще скласти його у компостну купу або в окрему яму, де воно спокійно відлежиться і пройде всі природні стадії розкладу. Компостування горіхового листя має свої особливості. Листя густе, щільне, повільно розкладається, тому його варто подрібнити, пройтися косою, подрібнювачем або хоча б наступати ногами, щоб воно трохи зламалося. Так повітря краще проникатиме всередину купи, і процес гниття піде швидше. Добре додати до нього інші матеріали: свіжу траву, гній, кухонні рештки, навіть старе сіно чи тирсу. Важливо, щоб у купі було чергування сухих і вологих шарів. Якщо все робити правильно, уже за півроку можна отримати якісний компост, придатний для будь-яких культур. У теплу пору року процес іде активніше, а взимку сповільнюється. Тож найкраще компостувати від осені до літа. Дехто боїться, що навіть після перепрівання юглон залишиться у компості. Але агрономи довели: при правильному складанні температура всередині купи піднімається до 50-60 градусів, а це вже досить для руйнування більшості органічних сполук. Крім того, бактерії і грибки активно переробляють листя, і саме вони роблять головну роботу. Якщо ж господар має можливість поливати купу водою або настоєм коров'яку, процес піде ще швидше. В результаті вийде пухкий темний перегній без запаху, найкраща органіка для городу. Інший спосіб використання – мульча. Тут головне правило – не застосовувати свіже листя для культур, які чутливі до юглону. Наприклад, не варто класти його під помідори, перець, картоплю чи огірки. Але воно цілком підходить для кущів і дерев, малини, смородини, вишні, а також для декоративних насаджень, де ґрунт треба вкрити від пересихання. Якщо ж усе-таки хочеться використати його на грядках, то найкраще змішати горіхове листя з іншим матеріалом – скошеною травою, тирсою, соломою, старими бур'янами. У такому вигляді воно працюватиме м'яко, не нашкодить і добре збереже вологу. Ще один перевірений спосіб – листяна підстилка під дерева. Узимку або восени, коли город прибрано, можна розстелити шар листя під плодовими деревами товщиною 10-15 см.
Це природний утеплювач, що збереже коріння від морозів, а навесні перетвориться на частину родючого шару. У лісах так відбувається постійно: листя падає, перегниває, і земля від того тільки краще. Якщо ж хтось хвилюється через можливий юглон, можна зверху посипати шаром землі або золою, це пришвидшить нейтралізацію речовини. Для тих, хто має багато листя і не хоче чекати, є ще один варіант – зробити настій. Листя замочують у бочці з водою на кілька тижнів, щоб воно віддало свої речовини. Такий настій можна використовувати як засіб проти шкідників або для знезараження компосту. Хоча він має різкий запах, зате діє як природний антисептик. Старі господарі казали, що таким настоєм добре поливати міжряддя перед осінньою перекопкою, земля після нього стає чистішою від грибкових хвороб. Важливо пам'ятати, що листя волоського горіха не варто спалювати. При згорянні воно виділяє дим, який може подразнювати дихальні шляхи і шкодити довкіллю. Набагато розумніше дати йому повернутися у ґрунт природним шляхом, бо все, що росте, має свій кругообіг. Дерево взяло поживні речовини з землі, дало листя, і це листя має повернутися туди ж, щоб підживити нове життя. У цьому є проста, але глибока логіка природи, яку наші прадіди добре розуміли, навіть не знаючи слів біохімія чи мікрофлора ґрунту. Селяни з досвідом радять також не класти горіхове листя у великій кількості на одну грядку. Краще розподілити його по всьому господарству. Частину у компост, частину під дерева, частину у міжряддя. Так земля отримує різноманітну органіку і не виникає перенасичення якоюсь однією речовиною. Крім того, листя горіха добре відлякує деяких шкідників – равликів, мурах, навіть мишей. Тож у ньому можна знайти ще й практичну користь. Є ще одна цікава порада від агрономів. Якщо листя пролежить одну зиму під снігом, то навесні воно вже майже повністю безпечне. Можна просто згрести його з-під дерева і кинути у компостну купу або перекопати з землею. За кілька тижнів воно зникне без сліду, залишивши після себе родючий шар. У такому вигляді юглон уже розпався, а органіка стала добривом. Це простий спосіб, який не потребує жодних затрат, тільки трохи терпіння і розуміння природного циклу. Отже, правильне використання горіхового листя – це не складна наука, а справа звички і уважності.
Не поспішати, не кидати все свіже, дати природі зробити свою роботу. І тоді навіть те, що колись вважали отруйним, стане добром для городу. У кожному господарстві є свої умови: десь сухіше, десь вологіше, десь більше сонця. Але принцип скрізь один: все має перегнити, відпочити, і тільки тоді йти на грядки. Хто це зрозуміє, той завжди матиме здорову землю і гарний урожай. Коли підсумувати всі спостереження, поради й досвід, стає зрозуміло: головне — не боятися горіхового листя, а вміти ним розумно користуватись. Міф про його отруйність тримався роками через незнання, але правда проста: усе залежить від часу й міри. Свіже листя справді може тимчасово гальмувати деякі рослини, та варто йому перегнити, як воно перетворюється на добрий корм для ґрунту. Природа все передбачила: там, де падає листя, земля не бідніє, а навпаки, там стає кращою. Людині лишається тільки не втручатись у цей цикл грубо, а підтримати його з розумом. Агрономи, що роками спостерігають за дією юглону, радять не боятися експериментів. Якщо ви маєте багато листя, не поспішайте його палити, дайте йому зиму полежати під деревами або закладіть у компост. У теплу пору перемішайте з іншими органічними рештками, додайте трохи вологи, і ви отримаєте безпечний поживний перегній. Так земля буде вдячна, бо отримає все, що колись віддала самому дереву. Важливо лише не класти свіжий матеріал прямо на грядку з пасльоновими або ніжними культурами. Це є той єдиний нюанс, який треба пам'ятати. Для господаря, який думає наперед, горіхове листя — це не сміття, а скарб. З нього виходить чудова мульча для доріжок, пристовбурних кіл і саду. Воно довго не злежується, добре тримає вологу, пригнічує бур'яни. Навесні, коли все це перегниє, під ним з'явиться пухка жива земля. Усе, що здавалося шкідливим, стає помічним. Саме так і працює природна рівновага. Сучасні агрономи лише підтверджують те, що наші прадіди знали на інтуїтивному рівні. Не можна зневажати жодну частину рослини, бо кожна має своє місце у колі життя. Є й мораль у цьому: не поспішай з висновками. Те, що хтось назвав отруйним, може виявитися корисним, якщо зрозуміти суть. У селі це правило діє не тільки щодо рослин. І з кожною справою так само. Якщо дати час, спокій і працю, то й складне стане простим, а нібито шкідливе — корисним. З листям горіха саме така історія.
Варто раз зрозуміти його природу, і більше не виникатиме бажання палити добру органіку, що могла б живити землю. Коли наступного разу восени двір вкриє шар горіхового листя, не поспішайте вивозити його на смітник. Краще зберіть у купу, дайте йому відпочити зиму, а навесні використайте як добриво чи мульчу. Земля відповість вдячністю, а головне, зникне непотрібний страх, що жив у народних балачках роками. Бо ж і справді, кожен, хто працює з землею, знає: природа ніколи не робить зайвого. Треба лише навчитися слухати її закони, не боротися з ними, а підлаштовуватися. Це і є мудрість господаря. Отже, висновок простий: юглон не ворог, а природний елемент, який просто потребує часу, щоб стати нешкідливим. Листя волоського горіха не отрута, а дар, який треба правильно використати, не палити, не боятись, не викидати. Замість того компостуйте, мульчуйте, дайте природі зробити своє, і тоді навіть велике дерево, яке колись здавалося небезпечним, стане вірним помічником на вашій землі. Бо, як кажуть старі господарі, що з землі взято, те й землі треба повернути. І в цьому простому законі уся правда про горіхове листя і про розумне життя з природою.